Сьогодні у Києві знайшли машину зниклого минулого тижня Тараса Познякова. І ця інформація вже не фейк. Як повідомляють правоохоронці, автівка була виявлена в одному з гаражних кооперативів на околицях столиці. Саме там наразі перебуває наш кореспондент Богдан Лазука, і він розповість останню інформацію. Добрий вечір, Богдане. Скажи, будь ласка, як була знайдена автівка Тараса Познякова та де вона зараз?
Добрий вечір, студія. Саме тут, за моєю спиною, у гаражі номер чотириста шістдесят сім гаражного кооперативу «Темп», що знаходиться у селищі Новосілки біля Києва, вчора ввечері правоохоронці знайшли зниклу автівку Audi а шість. Як бачите, зараз гараж не опломбований, тому що автівка вже знаходиться на штрафмайданчику поліції. Зараз експерти та спеціалісти проводять слідчі дії, аби встановити якісь нові подробиці та вийти на слід самого водія. Про долю самого водія нічого поки що не відомо. Студія.
Богдане, можливо, ти також маєш якусь інформацію про самого Тараса чи якісь зачіпки?
Наразі вже встановлено власника цієї. Наразі встановлено власника цього гаражу. Це тридцятирічний місцевий мешканець Андрій Валетник. З ним вже поспілкувалися правоохоронці. Він каже, що давно не користувався гаражем і не був на цьому місці. Ну, ми поспілкувалися з місцевими е, гаражниками. Вони кажуть, що охорони у кооперативі фактично немає, тож відкрити, наприклад, гараж е, чи щось забрати дуже легко. Тож як потрапив сюди цей автомобіль, зрозуміти, ну, нескладно. Студія.
Дякую, Богдане. Нагадаємо, що Тарас Позняков зник ще четвертого квітня поблизу Києва. Вже тиждень вся Україна переймається його долею, і ми віримо у краще.